В Палаці культури «Титан» зібралися вимушені переселенці, місцеві активісти та представники громадських організацій в рамках інфофесту «На часі». Тут можна отримати поради та допомогу щодо того, як відновити документи, створити власний проєкт та отримати всебічну підтримку.
Ідея фестивалю для того, щоб об'єднати населення і громадський сектор, показати, які послуги може отримати населення під час війни і безоплатні послуги, хочу на це підкреслити. В нас різні організації і майстер-класи проводять активності, і розказують про свою діяльність, які послуги вони надають.
Одну з десятка локацій розгорнули фахівці благодійного фонду «Право на захист». Зазначають, нині найбільша потреба серед населення – отримання юридичних та психологічних послуг.
В нас є багато сфер, зокрема, це надання юридичної допомоги, психологічної допомоги, моніторинг ситуації, соціальний супровід і грошова допомога. Вона в нас є як багатоцільова, так і цільова. Основний такий наш напрямок, дуже сильний і потужний, це саме надання юридичної допомоги. Це як первинна, так і вторинна, так і повний комплекс юридичних послуг. Все це безкоштовно для внутрішньопереміщених осіб, а також осіб, які постраждали від збройних дій військової агресії.
На фестивалі також розгорнули локації, де проводили творчі майстерні для дорослих. Також працювали цікаві дитячі зони.
Ми представляємо арт-терапію на інфофесті, займаємося з дітками розмальовками, а також ліпленням з аеропластиліну. Наша задача сьогодні зайняти діточок, поки батьки будуть зайняті на панельних дискусіях або дивитися на інші локації, ті, що для дорослих, сьогодні ми займаємося саме дітьми.
На фестиваль завітало чимало жителів Запоріжжя, а також представники місцевої влади та інших громадських та благодійних організацій для того, аби обмінятися досвідом та налагодити співпрацю.
Я певна, що ми всі разом боремося за українське завтра, за українське Запоріжжя. Я дякую вам щиро.
Ми були на заході і презентували нашу діяльність, спілкувалися з партнерами, знайомилися. Сьогодні я в якості учасника. Я вважаю, що така ініціатива, вона дійсно є дуже важливою для громадськості і для самих організацій. А для громадськості в тому плані, що вони можуть дізнатися про можливості гуманітарної, медичної сфери, соціальної допомоги.
Загалом фестиваль тривав 2 дні. Ініціатива організована активною жіночою групою учасниць у межах проєкту Women Lead in Emergencies, що реалізується благодійним фондом «Схід СОС». Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.